першого липня у абітурієнтів розпочалася гаряча пора. Стартувала вступна кампанія дві тисячі тринадцятого року. Згідно з чинними умовами прийому до вищих навчальних закладів цього року збережено норму, відповідно до якої вступники мають право подати документи до п'яти вищих навчальних закладів на три спеціальності в кожному з них, максимум п'ятнадцять спеціальностей. Строки подачі документів теж суттєво не змінилися, зазначає Микола Степаненко, ректор Полтавського національного педагогічного університету.
Прийом документів розпочався з першого липня, завершиться він по тридцять перше липня, а для тих, хто буде складати вступні іспити, до двадцятого липня.
Мінімально необхідний бал сертифікатів ЗНО не може бути нижчим, ніж сто двадцять чотири бали з непрофільних предметів та не нижче ста сорока з профільних. Перші ж рейтинги із зазначенням рекомендованих до зарахування будуть оприлюднені першого серпня.
Втім, є три етапи зарахування: першого і другого, третього і п'ятого, восьмого, десятого. До десятого серпня все вже стане зрозуміло. Ми повинні видати наказ про зарахування студентів на очну і заочну форму, на державну форму навчання. Ну, з комерційної там трішки ще продовжиться цей процес.
Під час вступної кампанії дві тисячі тринадцятого року буде продовжено практику подання заяв до вишів в електронній формі, що, як планувалося, має зменшити черги до приймальних комісій. Але абітурієнти зазначають, що не дуже довіряють такій системі.
Я вважаю, що краще поїхати ну, самому подати документи, так безпечніше, чим електронна форма подачі.
Звикла, що завжди подавали так, а через електронну форму то це тільки недавно таке запроваджено, тому якось і не захотілося так.
Електронній формі я більш не довіряю, адже коли я зразу ж можу підійти до приймальної комісії, тобто я бачу очі, якби я можу це віддати свої документи, я знаю, що вони дійсно вже в навчальному закладі.
Але варто зазначити, що деякі результати роботи електронної системи все ж таки помітні, адже тиснява, яка була минулими роками, ми не помітили. Зауважимо, у Полтаві приймальні комісії не раніше відкриваються о восьмій годині, деякі працюють до двадцять першої.